Вітаю всіх на каналі RGU і мене звати Сергій. Пропоную заварити усім чайку, і сьогодні я вам розповім доволі цікаву історію. Ну і також пограємо в дуже цікаву гру, яку ми могли грати у дитинстві на консолі Super Nintendo, якщо б ця консоль у нас була. Але, на жаль, як я вже розповідав, цієї консолі у мене не було. І цю гру я вже пограв у момент емуляторів, але гра дуже цікава і я вам про неї розповім. Сюжет цієї гри – це написана цікава фантастична історія, по якій зняли мультсеріал, але він не закінчений, зняли всього 13 серій. І вона називається «Пірати темної води» або 13 скарбів печаті. І сьогодні ми пограємо в цю гру по мотивам цього мультика. Ну давайте запустимо гру і подивимося, що воно таке. Предісторії цієї гри тут сильно не розповідається, але я вам розповім. Юноша 17-річний Рен, який жив собі, жив і врятував одного старика, який вже приболів. І цей старик виявився його батьком і сказав йому, що Рен насправді принц, і йому треба врятувати усю планету. Планета називається Мер, це не наш світ, а інший, який називається Мер. І ця планета заполонила її темна вода. І Рену треба знайти 13 скарбів печаті Рула, щоб врятувати планету від темної води. Ну, а йому буде мішати дуже-дуже страшний пірат, капітан корабля Мермелка, мабуть. І починається гра. Гра в нас beat 'em up, бачимо, незвичайна фентезі. Треба нам найняти команду. Команду ми вже наняли із двох людей, і самого Рена. Один із них це моряк, і він такий доволі, доволі цікавий персонаж Йос, який, він жадає пригод сюди. А друга це дівчина Тула, яка також згодилася вирішити з Реном на пошуки тих самих скарбів. Ну і сам Рен, юнак, який, як ви бачите, з обломаним мечем, це його меч, який у нас є, ну і в мультфільмі це дуже якийсь там крутий меч, який, також йому принадлежить по праву, тому що він принц. Але меч зломаний, ну і він, наприклад, в цій грі ми цим мечем постійно, бачимо, сражаємось проти піратів. Пірати – це наші постійні вороги. І, як ми бачимо, нам приходиться переміщуватись по різним локаціям. Гру я грав дуже довго, більше двох часів, щоб пройти. Але це дуже цікавий beat 'em up, але на кожного персонажа треба і свою тактику, і доволі багато життя у цих персонажів, тому дуже обережно треба битися. І ось ми дійшли до першого боса, такий ось невеличкий пірат, це є перший бос. І його звуть, якщо ми зараз побачимо, Конг. І він у нас був і у мультфільму, і тут нам приходиться з ним битися. Ну, в принципі, ми отримали над ним перемогу. Як підбираєш, тактику проти бійців, то воно виходить з ними битися і не так важко. Сама гра зроблена в стилі бітемапу, тоді це був дуже популярний жанр, але я в цю гру не грав на Super Nintendo, але я грав на Sega. У мене був такий картридж, но на Sega ця гра, ну, також, ну, той же сюжет, як і тут, також треба знайти 13 сокровищ скарбів Рула, але там це платформер, доволі цікавий, і на Sega мені ця гра дуже-дуже сподобалась. А на Super Nintendo я починав, пробував цю гру вже на емуляторах, ну, ніколи не доходив її до кінця, і це вирішив пройти і заодно записати відео. Ну, стандартний бітемап, але дуже прикольні персонажі, і оце мені сподобалось, що під кожного треба підстраюватись, робити таку тактику. Але гра не дуже легка, доволі складна, хоча, ну, наприклад, в бітемапах звичайних, ну, такі персонажі, звичайні моби, вони легкі, а боси важкі. А тут боси не сильно важкі, але проти мобів треба враховувати свою тактику. І бачите, ми потроху мандруємо по островам цього світу і здобуваємо ті самі скарби, за які я казав. Мультфільм мені дуже сподобався, його нам показали всього декілька серій, мабуть, навіть не всі 13, що зняли, а може серії 5, і мені так він сподобався. Не пам'ятаю, по якому каналу його показувало по телевізору, але дуже-дуже, ну, він був цікавий, дуже було цікаво, чим же воно закінчиться. Але, ну, на жаль, фіналу вже я і зараз знаю, у цього мультфільму немає. Хоча обидві гри, і ця гра, і предыдуща гра мають фінал, тому що, ну, той сценарій, який написав письменник-фантаст, він має фінал, і тому в іграх його зробили. І, ну, доволі красива фентезійна історія. І ось у нас нові боси, мабуть, аж два їх, бачите, у печері. Ну, з босами, оці боси мені далися, може, найважче, бо вони, якщо тільки трошечки ти за це затримуєшся, не вспієш його вдарити, то він тебе хапає і кидає по всьому екрану. Ну, тим не менше, якщо швидко, тут треба швидко жати на кнопку, тоді все виходить. І двигатись так по діагоналям, як звичайно, ну, ви рухаєтесь у всіх цих бітемапах. Так. Ну і далі ми продовжуємо наші мандри, шукаємо інші скарби. У нас є по мультсеріалу, тут такого нема в грі, а по мультсеріалу у Рена був компас, який вів їх в ті місця, де знаходилися скарби. І тут оцей бос, наче він виглядає дуже устрашаюче, але тактика проти нього доволі легка, тому, ну, вбити його єдине треба терпіння, бо, як я кажу, у всіх тут мобів та босів дуже багато життя, і це, ну, триває деякий час, але якщо не квапитись спокійно, то все це виходить. Але, на жаль, гра затягується із-за цього, як я кажу, я проходив перший раз, ну, два з лишнім, почти 2,5 години, 2,5 години. Але, ну, я вирізав ролик там хвилин на 10 самої гри, але я вам показую усі зали, показую усіх босів і увесь сюжет, ну, щоб воно було цікаво, бо я думаю, 2 години дивитися, як лупцюєш одних і тих же мобів, не дуже цікаво, а так, ну, хоча коли граєш, це доволі захоплює. Ну, тому грати я все одно всім раджу. Так, ну і поки я це розповідав, ми тут ще одного боса отримали перемогу. Бачимо, всі боси це якісь пірати чи прихвостні піратів, ну, того самого голови. Так, ну і що ми тут далі бачимо? Бачимо летючі обіз'яни. А, ще я ж забув розповісти ще про одного персонажа, який, ну, ми його бачимо на початку залів, який нас переносить на цих островах на своїх крилах. Це летуча обіз'яна Мідлер. Ця обіз'яна була з самого початку з Реном. Він зразу йому, ще до того, як Рен зустрів Тулу і Йоза, він зразу допомагав нашому персонажу. Ще, ну, можна грати тут не тільки Рена, можна грати Тулом і Йозою, обирати, якщо ти втратиш усі життя і використовуєш Continue, то можна грати. Оцей бос доволі цікавий, і можна грати за тих персонажів обирати. Ну і на початку можна обрати любого персонажа. Я взяв головного, але ці персонажі також круті. Так, і тут ми бачимо наш той самий Міллер, якого я згадав, він нас ніс, і треба було з лука вбивати якесь чудовисько. І тут ми також перемогли і знову взяли скарб печаті Рула. Це вже шостий скарб, йдемо далі. Так, а тут уже, а це вже головний корабель, це вже схоже у нас на прикінець нашого шляху. Хоча і називається 13 скарбів, бачите, ми знаходимо всього 7. Ну, як я кажу, мультфільм не повністю, значить, закінчений. Чи, мабуть, 6 скарбів було вже в них, а 7 вони шукали. Ну, я вже, ну, не дуже все пам'ятаю, бо давненько дивився мультик. А оце, бачите, голова, яка вискочила з-під палуби, це у нас конфліктор. Головний пірат, ну, всюди казав: я скормлю вас конфліктором, скиньте їх у яму з конфліктором. І ці конфліктори вже на цьому кораблі питаються вилізти на свободу і б'ються і з нашим героєм, і з, значить, з героями, так, тими, що проти нас. І ми бачимо там знову, от ми прийшли до капітана, і ми тут знову б'ємо тих самих, ну, босів, яких ми били, потім, ну, побили всіх посіпак, і тут у нас битва з самим Блоцом, чи Блозом його, ну, це головний пірат Блоз. Його бити треба, я теж, ну, виявив, треба бити, тут два є удари у Рена, і от треба більш потужним ударом бити, і тут тільки, ну, вибирати час. І поки це я розповідав, ми отримали перемогу. Ось отак от швиденько ми пройшлися по грі, і ми Добули сьомий скарб Рула, і дивимося, що буде далі. Це вже у нас кінець історії, і чим же воно закінчиться. Бачимо, цей же ж корабель великий пливе, пливе і урізається у риф, усі вилітають, і всі камені падають, попадають, потрапляють у нас у воду. І ось на берегу наші герої, усі живі, всі четверо, навіть летюча обіз'яна. І що ми бачимо? Темна вода пішла до каменів, вона відходить від берега і пішла збиратися до самих каменів. Ну, таким способом, коли камні потрапили у море, темна вода туди до них, ну, і вони її привабили, і вони самі камні, ну, виходить, знищили темну воду. Ну, наш пірат Блос живий, і він каже, що там він помститься Рену, чи там ще вони зустрінуться, але Рен цим не переймається, бо з ним залишилися ще й друзі, і темну воду вони, мабуть, перемогли. Ну, ось бачимо, така ось історія. Всі, всі раді. Ну, десь так. Да, навіть Міллер щось каже. Ну, щось там пожартував і всі. Ну, ось такий ролик. Ну, як і завжди, ну, гарні ролики наприкінці цих ігор. На жаль, на Sega роликів таких менше, а на Super Nintendo вони це перейняли з своєї консолі NES, робити такі графічні ролики, і це дуже непогано виходить. Ну все, на цьому ця історія фентезійна закінчується. Гра доволі цікава, дуже-дуже раджу пограти. Хоча, ну, може, пограти треба буде з зберіганнями, тому що довго битися. Ну, пройшли два рівня, зберегли, зараз емулятори це дозволяють, раніше такого не було. І так пройти цю історію доволі цікаво. Ну, а кому сподобалось відео, ставимо пальці догори. Хто не підписався на канал, підпишіться, залишайте коментарі, це важливо. Ну і що, побачимося в нових роликах. Всім пока.